Друзі, вітаю! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні розберемо дуже цікавий кейс. Випадок. Випадок полягає в тому, що чи можна мобілізувати особу з інвалідністю першої чи другої групи. Ну, ви думаєте, ТЦК дуже довго не переймався і мобілізував особу з інвалідністю, яка апріорі не могла бути мобілізована за виключенням того випадку, коли особа таке волевиявлення бажає здійснити і відповідає стан здоров'я для якихось особливих там речей, і така служба може бути за контрактом і так далі, і так далі, і так далі. Є певні виключення. Але якщо особа зазначає, що я інвалід і я ось не бажаю проходити такої служби, то закон вказує на те, що особу потрібно захистити. Чоловік звернувся до суду. До речі, дуже цікавий момент. Чи можна оскаржити висновок ВЛК безпосередньо до суду? Це така родзинка, пікант для тих, що цікавиться нормами права. Відразу до суду, попри те, що тут вказав є закон про адміністративну процедуру, суд вказав: ні, не можна. Спочатку потрібно висновок ВЛК оскаржити до ЦВЛК, і якщо таке оскарження відбулося, то потім протягом 3 місяців можна оскаржити такий висновок і до суду. З питання процедури чи чогось іншого, там є свої нюанси. Але у цьому випадку апеляційний суд, власне, ми говоримо про те, що апеляційний суд зазначив, що особу з інвалідністю мобілізувати неможливо. І, ну, родзинку, яку я маю навіть зачитати. Правосуддя за своєю суттю визнається таким лише за умови, що воно відповідає вимогам справедливості і забезпечує ефективне поновлення в правах. Це рішення Конституційного суду України від 30 січня 2003 року. І апеляційний суд скасував і наказ про мобілізацію, і виключив особу зі списків особового складу, зобов'язав частину виключити зі списків особового складу військової частини, тобто звільнення, інвалід. Суд сказав, що має сидіти вдома. Хай вам щастить! Па-пам!